Єристівський гірничо-збагачувальний комбінат як соціально-відповідальне підприємство вже не перший рік опікується Пришибською територіальною громадою. Нещодавно на прохання сільської громади у Центрі надання соціальних послуг, він же - Будинок захищеної старості, були проведені ремонтні роботи.
Було звернення від керівництва будинку для людей похилого віку надати допомогу в ремонті їхнього підвального приміщення, де вони зберігають там певну продукцію для приготування їжі. От, ну, Єристівський гірничо-збагачувальний комбінат знайшов можливість виконати цю роботу. От, на сьогоднішній день було відремонтовано перекриття, зроблена гідроізоляція, зроблена зворотня засипка. Тому будемо сподіватися, що це принесло певну користь і затікання підвалу не буде, і можна буде зберігати продукцію.
У будинку захищеної старості наразі проживає 30 осіб похилого віку. Серед них самотні маломобільні люди, які не можуть пересуватися без сторонньої допомоги. 15 співробітників будинку завжди нададуть старенькій людині необхідну допомогу і забезпечать належний догляд. Але для повноцінного функціонування закладу потрібна стороння підтримка. Її надає Єристівський ГЗК, розповіла Тамара Тарасова, начальниця відділу праці, соціального захисту населення та охорони здоров'я виконкому Пришибської сільської ради.
У нас виникла проблема була, потік наш погріб. Час іде, і він вийшов з ладу. Ми звернулися за допомогою до гірничого збагачувального комбінату, і вони надали нам цю допомогу. Надали швидко і якісно. За 2 дні все було зроблено. Вони його розкрили, зробили настил і закрили назад цей погріб. І вийшла нагода провірити якість. Якраз після цього було 2 дощі. Погріб наш стоїть хорошо, не тече, все якісно.
Спецтехніка, людські ресурси, матеріали надані, а всі роботи виконані безкоштовно. Також нещодавно Єристівський гірничо-збагачувальний комбінат передав Пришибській громаді генератор потужністю 60 кВт. Вже зроблено проектно-кошторисну документацію і невдовзі фахівці займуться його установкою.